Пограбували Палац мистецтв. У п'ятницю зранку звідтам зникли чотири ковані декоративні ланцюги ручної роботи. Вони поєднували колони будівлі від вулиці Коперника. Ланцюги зрізали невідомі електропилою, використовуючи змазку. Виглядає на те, що злодії заздалегідь планували злочин. П'ятий ланцюг дивом вцілів. Його також зрізали, однак чомусь не забрали. Викрадені ланцюги мають неабияку історичну та культурну цінність. Їх датують кінцем 19 століття, і колись вони прикрашали огорожу пам'ятника Фредру на площі, де зараз монумент Грушевському.
Вони були зняті після демонтажу пам'ятника Фредра, були зняті, вони лежали на скульптурній фабриці, і пізніше архітектор Палацу мистецтв декорував ними стіни.
Ланцюги вкрали з-під самого носа охоронців. У той час Палац мистецтв патрулювали аж три різні підрозділи, адже тоді там відбувалися фестивалі та виставки. Крім того, за словами керівництва палацу, міліціонери на місце злочину виїхали аж на четвертий день.